Віддалена робота стає все більш популярною в Україні. Серед причин – можливість заробляти добрі гроші, не виходячи з дому. А деякі роботодавці готові платити сорок тисяч гривень зарплати та більше. Ким потрібно працювати, щоб отримувати гроші за роботу вдома? Докладніше далі. Вакансій про віддалену роботу стає дедалі більше. Наприклад, компанія з роздрібної та оптової торгівлі текстильними товарами готова платити від сорока до п'ятдесяти тисяч гривень чат-менеджеру. А головною задачею цієї посади є оперативна відповідь на повідомлення в чатах від клієнтів. Школа англійської мови пропонує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень зарплати. Серед вимог до претендента знання мови на рівні С один плюс, а також досвід викладання. Тим часом українські роботодавці збільшили зарплати, які готові платити новим співробітникам. Так, у липні середня запропонована зарплата у цивільному секторі склала двадцять з половиною тисяч гривень. Це на п'ятсот гривень перевищує показник попередніх місяців. Найбільше зростання зафіксовано у сфері управління персоналом H R. Як розповіли обоз крапка ю а фахівці великого кадрового порталу, тут компанії підвищили пропоновану зарплату на дев'ять відсотків до середніх двадцяти п'яти тисяч гривень. На сім відсотків зріс пропонований оклад для фахівців у сфері краса, фітнес, спорт до середніх двадцяти двох з половиною тисяч гривень. Для працівників сфери топ-менеджмент керівництво вищої ланки на шість відсотків, для бухгалтерів на п'ять відсотків, як і для ЗМІ, видавництва та поліграфії. Загалом зазначається, що у липні найвищі середні зарплати, крім керівних посад сфери ай ті та фахівців у силах оборони, в Україні пропонували керамістам у середньому сорок вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. А крім того, медіапродюсерам сорок дві з половиною тисячі гривень, рихтувальникам сорок одну двісті п'ятдесят, арматурникам, зубним технікам, ріелторам сорок тисяч гривень. Ще один рівень, в середньому тридцять п'ять тисяч гривень, пропонується автоелектрикам, автослюсарям, бетонникам, бізнес-аналітикам, виконробам, висотникам та дизайнерам меблів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.